Частиною нашої молитви будуть ці слова. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе імення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всі добродійства Його. Далі я прочитаю. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої Він здоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує. Він бажання твоє насичає добром. Відновиться, мов той орел, твоя юність. Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла свої дітям Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Не завжди на нас ворогує і не навіки заховує гнів. Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалівся над тими, хто боїться його. Бо знає він створення наше, пам'ятає, що ми порох. Чоловік, як трава дні його, немов цвіт польовий, так цвіте він. Та вітер перейде над ним, і немає його, і вже місце його не пізнає його. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться його, і правда його над синами синів, що його заповіта додержують, і що пам'ятають накази його, щоб виконувати їх. Господь міцно поставив на небі престола свого, а царство його над усім володіє. Благословіть Господа його ангели, велетні сильні, що виконуєте його слово, щоб слухати голосу слів його. Благословіть Господа усі сили небесні Його, слуги Його, що чините волю Його. І перший разом. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє святе імення Його. Стоїмо. Хвилини першої години цього нового року. Благослови нас вступити в нього і прожити його з тобою. Благослови наше спілкування, цю їжу. Благослови наше знайомство, Господи. Скеруй нашими долями так, як Ти бажаєш. Ми вдаємося в Твої руки, ми Тебе любимо, ми Тобі довіряємося і на Тебе надіємося. Все це ми просимо в Твоє ім'я. І весь народ сказав: Амінь! Смачного!
Дякуємо!
А если вот это есть пустая тарелочка, передайте, пожалуйста, рядышком есть пустая тарелочка. Вот.
Давайте тарелочку.
Скажите, кому
Говорят, будто счастлив только глупец, что лишь в беде да напасти Божий венец, и лишь в осеннем ненастье видит отраду мудрец. Выходит, я безнадежный и круглый чудак, поскольку счастлив как можно и просто так живу цветком придорожным, небу бескрайнему в такт. Я привык улыбаться людям, как знакомым своим. Счастье — это как торт на блюде, одному не справиться с ним. Я привык улыбаться людям и, быть может, вполне. В час, когда я грустный буду, кто-то улыбнется мне.
Ці слова мають зміни відношення до того, що сталося пізніше. Тому їх понять не можу.
Пусть говорят, что не стало верных друзей, что до обидного мало щедрых людей, что даже конь с пьедестала прыгнет за сотку рублей. А я встречал бескорыстных и верных во всем, по-детски светлых и чистых, в сердце своем, наверное, просто нам близко то, чем мы сами живем. Я привык улыбаться людям, как знакомым своим. Счастье — это как торт на блюде, одному не справиться с ним. Я привык улыбаться людям и, быть может, вполне. Час, когда я грустный буду, кто-то улыбнется мне.
Когда мы открываем Библию, что мы видим?
Мы видим самого Бога в этой книге. Мы встречаемся с Ним здесь, либо не встречаемся, без надежды на дружбу. Чтение Библии – это одно из самых важных дел, которые мы можем делать. Это самое ценное.
Что-то я запарился, что-то загрустил. Видно, кто-то нравится, но я не нравлюсь им. Что-то я расстроился, что-то побледнел. Видимо, настроился, никто не захотел мою любовь разделить, мою любовь полюбить. Еще одна любовь моя останется со мною навсегда. Ох, эти пенечки, ох, эти пеньки, то сердце на замочке, то нам не по пути. Ох, это сердечко, ох, эта душа, то просится в уздечку, то рвется в небеса. Да что ж такое с тобой, да что ж такое со мной? Одним дарю я цветы, а другой понесу любовь. Ох, эта влюбленность, ох, эта любовь, то целеустремленность, то головная боль. Как же разобраться так, чтоб не наследить? Над чем стоит стараться, про что стоит забыть? Такая вот любовь моя, такая вот любовь твоя. Ищу тебя, ищи меня, найдем друг друга и будем семья. И я ныряю в эту реку, я ныряю с утра, и я желаю эту воду, я желаю всегда, я желаю. И я ныряю с утра. Я пью эту воду, я пью эту воду днем и ночью, днем и ночью. И я ныряю в эту реку, я ныряю с утра, И я желаю эту воду, я желаю всегда, я желаю. И я ныряю. И я
Отже, доброї ночі! Хто у нас є на зв'язку? Як вас звуть, хлопці? Давайте представлятися. Як це понімати? Об'ясніть. Представтеся, хлопці, як вас звуть?
Тут теж дівчата є, так що.
Це Андрій, а це Рома.
Отак, да. А Рома влітку був серед нас. А зараз де ви знаходитеся, хлопці?
Ми в кімнаті.
О! Зрозуміло, добре, що не в землянці. А саме на якій частині світу знаходиться?
Ми Північна Америка.
От. А яке це місто, як воно називається?
Щоб більше зрозуміліше було, то Сакраменто, а насправді Антилопа.
Ясно.
Це не та, що бігає.
Це є столиця Каліфорнії, хто це знає, так, можете.
Сакраменто. Ми в пригороді живемо, як ви знаєте, якби в Коровії.
Ясно, ясно. Добре є. А хто то була за чарівна така леді, котра тільки що з'явилася? І хто вона для Андрія, будь ласка? Так.
То чарівна дружина цього чарівного хлопця.
Вон воно як, да. А де ж твоя чарівна, Ромич?
Десь там, там.
Ще десь бігає, да?
Да, ще десь бігає, не прибігла.
Ясно, ясно. Наскільки мені відомо, ти бажав бути серед нас, чи я то помиляюся, чи воно так справді?
Так що значить бажав? Я й бажаю.
Ясно, ясно. Як ви там святкуєте, хлопці? Розкажіть нам.
Ми дуже класно святкуємо.
Андрій боліє, я відпочиваю.
По чому це нам знати, що вам класно? Ну, так.
Ти знаєш, як Вадим Палій співає: и не в солнечном дне, не в прекрасной погоде, вся причина во мне, знаєш.
О,
А, ну як, добре є. А звідки ви будете з України, розкажіть нам. Якщо
Я привідкрию тайну таку, Паш, я твій сусід.
Вон воно як є. Ромич теж житель цього ж самого чудового села, в якому зараз ми знаходимося. Ну, так. Отаке. А Андрюха саме звідки?
Я з Ставчан, сусіднє село, 5 кілометрів.
Вон воно як. Давайте привітаємо хлопців. Так, але щоб це знайомство не відбулося однобоким, я пропоную, щоб все-таки ми назвали своє ім'я і звідки ми є. Добре? Так, якщо можна.
Да,
Да, починаючи звідсіля, будь ласка.
Игорь, Беларусь, Брест.
Ігор з Бреста. Вітаємо, Ігор.
Паша, ближче, ближче, Паша.
Так, так. Далі, далі, хто у нас є?
Сергей, Ромчик, привет.
Серик є, да, да.
О, пам'ятаю такого.
Так, поруч з Сергієм хто у нас є?
Яна, Донецк, Львов.
Пожалуйста. Поєднався Донецьк з Львовом. Далі хто у нас є?
Оля, Феодосия.
Оля з Феодосії, з Криму. Далі хто у нас є?
Закарпаття, Закарпаття з нами теж є.
Таня, Харків.
З Харкова Танюша, да. Хто є?
Юля, Мерефа.
Мерефа.
Цыганский табор вам привет передает.
Вот воно я. Да, да. Ще хто з нами?
Лена, Краматорськ, Київ.
Краматорськ, вітаємо вас. Так, ще далі.
Лена, Харків.
З Харкова. Харків у нас сьогодні солідно представлений, друзі, не так.
Да, Поки що.
далі. Далі хто у нас є?
Света з Запорожжя.
Вон воно як. А, дві славні козачки з Запорожжя, да. І хто далі?
Аня, Запоріжжя.
Тоже Запоріжжя, Аня, да.
А, ні, вже Запоріжжя лідирує.
Так, хто нас там дивиться дуже на екран, Андрюха, обернися, представся.
А, Хотин, Хотин, Андрій.
Хотин, Хотин. І
О, Андрій.
Луганськ.
Луганськ, з нами даже Луганськ, ребята, да. Так.
Коротше, в тебе в кімнаті вся Україна помістилася.
Так, далі, далі, хто у нас є?
Григорій, Іванків, Київська область.
Київська область. Далі, хто у нас є?
Іван, Луганськ.
Луганськ, навіть так звана ЛНР у нас представлена.
ДНР і ЛНР.
Да.
Роман, Івано-Франківськ.
Івано-Франківськ.
Саша, Івано-Франківськ.
Також Івано-Франківськ. Гуцули з нами є. І хто ще є з нами?
Іван.
Іван.
Ще Іван і ще один Іван.
У нас сьогодні рясно Іванів назбиралося, да, да, да. Ой, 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 я вибачаюся. І з нами ще хто є?
Це Славан. Славан, Іван, Іван.
Славоня глухий, але не позбавлений слуху. Да. Так, і ще в нас хто є далі за клавішами? Будь ласка, сюди.
Люда з Дубна.
З Дубна. Да. Український оклик. Да, да, да. Так, і ще хто у нас є?
Марина, Харків.
І Марина з Харкова.
Ромыч, привет!
Отак.
Привіт. Привіт.
Отакі справи. Ще, може, хтось там залишився. А, є ще пару там людей, здається, десь там загубилося. Ну, сьогодні нас всього разом скільки є?
27.
27 людей з 13 областей України. І, до речі, ми зробили таку... Ні, 17 міст.
Да.
На задньому плані ви бачите карту України, і щойно ми туди поліпили свої чудові образи.
Ще один прийшов.
Да. О! І з нами на зв'язку наш...
О, привіт!
Да, наш обласний владика молодіжний, як ми його називаємо, любимо, в молодіжному служінні, Славік. Це мій дворідний брат, поруч виріс з нами. Так. Значить, на великій карті України розміщені наші фотографії, хто звідки приїхав до нас. Це якраз почався такий процес знайомства. Отак. Кожен з нас чимось особливий. От, наприклад, Ваня співає, дівчата пропонують ігри і все таке. Тому ніч обіцяє бути творчою і насиченою. Отак. А по вашому віді, ви вже вморилися святкувати, чи що, чи ви ще лише збираєтеся?
Це ти нам запитуєш чи
Да, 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 вас, вас.
А ми ще не святкували.
Ми ще не починали. Да, зараз ми через 5 годин починаємо святкувати.
Пожалуйста, бачите, як ми обігнали.
Америку обігнали.
Ми на 10 годин обгнали Америку, і вона ніколи нас не може догнати, ребята.
Через 1,5 години ми можемо вже святкувати.
Наше спілкування з вами через хвилину-другу переривається, тому що є ще інші люди з інших країн світу. Це не зменшує нашу повагу до вас, ребята, знаєте, отак. І бажаємо бачити вас отут. Як казав один брат, я своє тіло не балую, но накину туди їжі, кидаю туди на диван, хай там валяється. Скажу, що ви слідуєте цьому девізу. Ми маємо пісню, яку ми сьогодні співали всієї молоді.
Синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь, наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Гаразд, на такій співочій ноті ми закінчуємо. І ми то очікували вже бачити сльози на ваших очах, оскільки ми нагнали ностальгію за рідними краями.
У мене вже футболка мокра, зараз іду сушитися.
Але як питаю тут канадців, чи ви сумуєте за Україною, і вони кажуть, що ми вже 20-ту річницю святкуємо, як ми сумуємо за Україною. Да. Це можливо і про вас можна так сказати. Гаразд, бажаємо вам гарного.
Дякую, що стільки людей уділило нам увагу.
Саме так, прикиньте, два.
Дякуємо за цей телеміст.
Так і продовжуйте, ребята. Ви перші, хто відгукнулися на це, так що раді було вас бачити. Передавайте привіт нашим землякам і завітайте сюди. На все добре.
Боже, пишіть, дзвоніть, висилайте посилки, ми завжди раді.
Хорошо. На все добре.
Христос з мертвих став, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос з мертвих став, смерть подолав і нам дав нове життя.
Когда любовь приходит с неба, видит тот, кто слеп. Не надо ей тепла и хлеба, да тепло и хлеб. И даже если крест предложат, пойдет на крест она. Любовь одна спасти нас может, одна любовь.
Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Раді бачити вашу усмішку, що ви разом з нами співаєте. Такий підсумок скажу, що ради цього мама мене підтримує, щоб я був в Україні, щоб ми мали спілкування, щоб я мав тут служіння, щоб в цьому домі не просто миші бігали чи павуки лазили по стелі, а щоб збиралися люди і мали таке спілкування. Я вам дуже щиро дякую, хай вас Бог благословить.
Взаємно вас всіх най Бог благословляє і щоб все було во славу Божу.
Амінь. Саме так хай буде. Да, дуже дякую, що вийшли на зв'язок, тому що ми намагалися, у вас був розклад, у нас був, так що такі діла. Ну все, до зустрічі, з Богом вам. Передавайте вітання від нас.
Най Бог благословить, всього хорошого бажаю.
З Богом.
Пусть говорят... А, нет, простите. Пусть говорят, пусть говорят, будто счастлив только глупец, что лишь в беде да напасти Божий венец, и лишь в осеннем ненастье видит отраду мудрец. Выходит, я безнадежный и круглый чудак, поскольку счастлив как можно и просто так живу цветком придорожным, небу бескрайнему в такт. Я привык улыбаться людям, как знакомым своим. Счастье — это как торт на блюде, одному не справиться с ним. Я привык Улыбаться людям и быть может вполне. В час, когда я грустный буду, кто-то улыбнется мне.